Вітаю вас, друзі. Ви не повірите, але у Росіян знову трапився жест доброї волі. Жест доброї волі з сторони Російської Федерації. Да, це жест доброї волі. Це жест доброї волі, по-другому просто і ніске. Проте цього разу йдеться не про втечу росіян із якоїсь нашої території, а про продовження ними участі у зерновій угоді. Росіяни погодились у ній і ще побути 60 діб. Хоча це росіянам, наче як абсолютно невигідно. вигідно, то скасеви за української подовольства працює добре, приносять немалу прибуль коммерческую прибыль для Киева, то вторая часть пакета в том, что касается российского экспорта и удобрений не приносить конкретних результатів. Більше того, російська пропаганда навіть розповідала, що українці провозили зброю, і особливо хімічну і радіаційну, завдяки зерновому коридору. Хоча це дичина, це маячня, тому що у Туреччині російські представники перевіряють усі судна, які йдуть до українських портів, або із них. А Київ із гуманітарний морський коридор не только для вивозу зерна, шести контейнерів з маркировки. Опасна бог груза в порту Одесси, який використовується в рамках зернової зділки. Але тим не менш, попри те, що росіяни кажуть, що їм зернова угода абсолютно невигідна. Попри те, що вони звинувачують Україну, що ми, начебто, перевозимо зброю завдяки зерновому коридору, вони все одно пішли на жест доброї волі. Да, це жест доброї волі. Это же з добре волі, по-другому просто і нізка росіяни усе сподіваються, що зможуть експортувати добрива та вкрадене у України зерно, але поки що, усе, що їм лишається, це сподіватись і погоджуватись на продовження строку зернової угоди. Тим часом інші росіяни і їхні пособники обговорюють, яка прекрасна ситуація у росіян на фронті. Яких либо продвіжині, яких хліба об изменении обстановки у меня нет. Если там э, такие проблемы с брешами в обороне... Проблем до хрена. По-другому вот э, не скажешь, зла не хватает. Ну, э, большие сложности для нашего продвижения. Он... Там, не, там не просто, Ребят, пожелаем им всем удачи. Просто в один день можно получить... Ну... Це факт. Нагадую вам, друзі, для збільшення рівня вашої русофобії. Вам точно варто просто зараз підписатися на мій канал. І, звісно ж, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. І про усе це і не тільки сьогодні із вами і хочу поговорити. Учора відбулася 10-та зустріч у форматі Рамштайн. Наші союзники обговорювали, що вони нам можуть іще надати, як вони нам можуть допомогти. Мені. Міністр оборони України Резніков заявив, що зустріч вселяє в нього оптимізм, що вирішувалось питання формування для України броньованого кулака, постачання Україні боєприпасів, та не тільки, але ключове, що нас цікавить, це вже ж. Коли будуть літаки, літаки літять, будем всіх бомбити. щодо літаків, ситуація наступна: Словаччина та Польща нам готові надавати міг 29 і я гадаю, ми їх зможемо отримати вже доволі скоро. Але що стосується західних літаків, то питання досі залишається відкритим. І ще поки це питання, на жаль, не погоджене. Хоча, наприклад, американські пілоти готові особисто поїхати до України, щоби керувати тут у нас в Україні F-16 та бити росіян. Я б сказав, що є достатньо американських пілотів, готових зробити це, якщо уряд розв'яже свої питання. Я навіть поїду сам. Я стану номером один. Можете на мене розраховувати. Також на Рамштайні йшлося і про танки, про леопарди, і з'явилося цікаве повідомлення про те, що Україна зможе отримати аж. 150 леопардів, але не було уточнень: чи це леопард 1 чи це леопард 2 Але у будь-якому разі танки це завжди добре. Танки це те, що буде вбивати російських окупантів, і навіть танки леопард 1 нам також підходять. Хоча Рамзан Кадиров їх усіх позбиває у небі, Це взагалі нічого не значить. У них є і танки, є, і батареї єс, і самоліти є да ну використовувати на території СВО немає можливості, тому що наші ПВО працює оперативно. Що стосується леопардів, а особливо леопардів, 2 то я прогнозую, що відносно скоро вони вже будуть на полі бою в Україні. Наші танкісти завершують навчання у різних державах, і ми дякуємо. Нашим союзникам за допомогу. a week on German military bases. завершують навчання також наші танкісти у Британії на танках Challenger 2. І інструктори британські відзначають, що наші військові дуже мотивовані та дуже швидко вчаться. Наші інструктори кажуть, що вони вчаться швидше, ніж британські танкісти, яких навчають зазвичай. І я вважаю, що зосередженню сприяє те, що вони вже дуже скоро вестимуть бій у цих машинах. Паралельно завершується навчання на Бредлі, на інших типах БМП та БТРів, і а вже ж артилерія. Усі ці сили та засоби нам потрібні для проведення великої контрнаступальної операції навесні. Про що вже неодноразово казали публічно представники нашого командування. Сподіваюся, що нашим воїнам не бракуватиме боєприпасів. Росіяни, до речі, продовжують нити про те, що їм якраз бракує, і за снарядного голоду, який об'єктивно є на в надільних учасках подразділеннях, тому що логістичні цепочки не працюють, піросход, перерозход, та щось ще. це, звісно, хороші новини для нас, але погані новини полягають у тому, що якщо навіть росіянам бракуватиме боєприпасів артилерійських, то вони тоді будуть стріляти мінами у наших захисників. Вони все одно будуть і далі обстрілювати наші міста. І також є проблема із боєприпасами у нашої армії зараз на лінії фронту. Та я сподіваюся, що ситуація стане на краще. Наші союзники анонсували передачу Україні більшої кількості боєприпасів, а також нарощують виробництво боєприпасів. А от де росіянам брати потім артилерійські боєприпаси у великих обсягах це іще відкрите і дуже велике питання. Так само, велике питання вони ставлять собі, як це так відбувається. Що вони б'ють по нашій енергетиці, а досі світло є? Ми в очередній раз нанесли удар по об'єктам енергетичної інфраструктури, і у нас населення до сих пор не зовсім розуміє, чому на Україні є світ. Все працює. Чому? А знаєте чому? до речі, наступний фрагмент буде дуже корисно послухати мешканцям Харкова та Одеси, у яких іще можуть бути якісь ілюзії, Одесу і Харків часто називають головними російськими регіонами так. на Україні, і виходить так, і так, і так що в СРФ першим ділом атработи по енергетиці Одеської області і Харківської області. Якщо досі комусь у Одесі або у Харкові здається, що росіяни будуть більш лояльності ставитись до цих міст, тому що вони, наче як вважають їх своїми, то ні, це дуже велика помилка. Росіяни вважають кожного українця ворогом і готові знищити будь-яке наше місто: Харків, Одесу чи Маріуполь, як вони вже зробили. А все не так у нас уже немає такого розділення на лояльне, нелояльне населення. У нас є просто противник і його об'єкти, які потрібно котрий нужна володіти країна, страна. Далі я трохи ще про це скажу. А зараз про наступ росіян на бахмут, який у них дещо йде не так, як вони хотіли би. Ми до сих пор не змогли ще вийти на основну трасу, яка веде від Константиновки, і фізично її перерізати. бахмут. Продовжує стояти, але бої тривають вже у самому місті. Ситуація залишається дуже складною, але наші військові, як титани, продовжують боротися, продовжують знищувати ворога. І вчора збили іще ще російський літак. Су 24 Скажіть, у нас закрите небо, над Україною. <гум> дуже поганою ситуація залишається для російських окупантів на вугледарському напрямку. Вони продовжують там масово дохнути. К югу від вугледара нас відбросили на окраїни Павловки. Ми були винуждені, відійти та й таки із крастики, отеці резони. Пропагандисти усенили, як їм важко складно брати вугледар. І знайшли, запропонували дуже просте рішення: просто руйнувати місто із землею, чим вони власне і займаються? Висотне здання ну, слажувати, які в началі міста всіх, звісно, нужно слажувати. Пусть нікого це не пугає нічого незвичайного. Просто на російському телебаченні прямим текстом кажуть, що треба знищувати житлові будинки. Ніяких ударів по громадянській інфраструктурі не наносяться. Далі один із пропагандистів розповідає, як він у Сирії став свідком великого героїчного подвигу російської армії, коли російський пілот скинув авіаційну бомбу на житловий будинок. І вони хотіли би так зробити і. Вугледарі, але бояться української ППО. Ну, філіграна попав точно, і домик повністю сложився. В доміки було то ли 5, то ли 4 етажа. І було вот красиво. таких кадров. Дійсна не хватає. Ну тут ПВО повомога. Ладно, давай смотреть. до слова сьогодні. Річниця як росіяни скинули авіаційні бомби на драматичний театр у Маріуполі, де загинули сотні цивільних. І окупанти досі розповідають, що вони не могли такого зробити, але бачите, одночасно закликають скидати авіаційні бомби на житлові будинки. Не забувайте, із ким ми маємо справу. Це не люди, це звірі, які прийшли на нашу землю із однією метою вбити нас із вами усіх, друзі. Тому ми мусимо і далі боротися. Тому ми мусимо знищувати росіян. Тому ми маємо виганяти їх із нашої землі. Про те, як їх будуть виганяти, вони також учора балакали. Контр на нашу позицію. Коли? Коли буде? весення літня кампанія, попитки бразка Кмілітополю і попитки виходи е е Чеплінки вглубля е Крима зі страхом. Вони чекають, коли ж Україна почне наступати на Крим, але їм напевно варто придивитися і ще на декілька інших напрямків. Елементарно виход. На границі Брянської області попитки продвіження сторону Росії. Почому ми варіантні розматрібайці руського добровольського корпусу записуємо це відео із Брянської області. Хороша новина для нас полягає також у тому, що росіяни і далі перебувають у абсолютно відірваному від реальності стані, і вони навіть зібралися наступати. Чи напевно у даному випадку було б правильніше сказати напливати на Херсон? всього ми Увидим продолжение битви за Херсон. Приступайте к отводу войск. Есть. Руски своїх не бросають. Я до речі, дивуюся, чому вони досі не почали відкрито публічно проводити другу хвилю мобілізації, тому що ресурси їм треба буде десь брати, інакше вони можуть не встояти у обороні, коли Україна почне контрнаступальну операцію. Але вони поки ще вірять у те, що у них усе буде добре, і один раз як жахнуть, скоро ми о, жахнемо так, що всі. Тарабалдієну будь будемо надіятися, що на цей раз перемога буде за нами. Патіря буде за нами. Потеря буде за нами про те, що вони там собі не вигадували, щоб вони не планували. Усе буде саме так, як вирішать збройні сили України. Тому друзі, наш з вами обов'язок як громадян України допомагати українській армії сьогодні, допомагати максимально, тому що нашим потрібна підтримка як у обороні, так і у майбутньому наступі. Так що, друзі. Усі далі працюємо. Працюємо як один на велику українську перемогу. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.